Одним з найулюбленіших місць відпочинку восени для наших інвесторів та гостей є ресторан WestHills, який знаходиться в одноіменному котеджному містечку WestHills. Ну і перше місце, від якого просто кайфують наші гості, це українська піч. Вона зроблена найкращими майстрами, які передали весь колорит і всю технологію будування цієї печі. Технологію, за якою будували печі ще наші пращури. Страви, приготовані в цій печі, мають надзвичайний аромат, адже ми використовуємо дрова твердих порід, екологічно чисті дрова. Страви томляться, мають певну енергетику і неймовірно смакують. А щоб зрозуміти, про що я, ці страви потрібно просто скуштувати. Ну а щоб їх скуштувати, їх потрібно приготувати. І я вас запрошую на майстер-клас від нашого шеф-кухаря. Ну, що вам сказати, дорогі друзі? Я сама собі заздрю. Дякую вам, Андрій.
Смачного.
Дякую. Отже, будемо куштувати все, що ми приготували, і погнали. Так, що ми тут маємо? Картопля замаринована в спеціальних травах і соусі. Ми маємо органічні сосиски, які виробляються на спеціальних фермах і доставляються фермерами. Вони органічні з ідеального домашнього м'яса. Далі маю салат і фокачу, яка теж випікається тут, самостійно робиться тісто, і це надзвичайно корисно, натурально. Будемо куштувати.
Порція дуже велика і вистачить наїстися дорослому чоловікові. І ці хрумкі домашні огірочки. Це сімейний ресторан, є класне дитяче меню. І зараз ми будемо куштувати піцу, яку дуже полюбляють діти. Вона є органічною і е, виготовляється із локальних фермерських продуктів, безпосередньо, які вирощуються в регіоні. Друга страва, яку ми готували, це улюблена страва наших дітлахів і дорослих. Це карпатська піца з білими грибами. Неймовірно. Дякую, дякую. Будемо куштувати. Так. М-м. О Боже, ця консистенція тіста. Це неймовірно. Боже, я вам щиро кажу, це найсмачніша піца. Офіційно найсмачніша піца, яку я коли-небудь куштувала. Так, і ще одна страва з нашого осіннього меню. Це, певно, риба. Я беру біле вино. Дякую, Боже. Перше, це дуже красиво. Дякую вам величезне. Так, будемо смакувати. Переді мною рататуй з дорадо. Це нова страва нашого осінньо-зимового сезону в ресторані WestHill. І ми зараз будемо її куштувати. Моє біле вино. Ще одне місце, яке просто обожнюють наші гості, це приватна лазня, яка є справжньою родзинкою комплексу WestHill. Отже, що є в цій лазні? Ну, по-перше, це велика кімната для відпочинку з справжнім дубовим столом і стільцями. Сюди ви можете запросити своїх друзів, є карпатський чай, є бублики, є варення спеціальне домашнє. Позаду мене є камін. Мати такий простір і таку локацію для отримання релаксу і задоволення безцінно, особливо в теперішній час. Ніхто не буде на вас дивитися, фотографувати, спостерігати. Персональний власний простір для релаксу. Далі ми переміщуємося в іншу залу, і позаду мене класний, досить великий для невеличкої кількості людей басейн. Також тут є власний ваш хамам. Також є персональний масажний кабінет, і я з вами поділюся контактами найкращого в Буковелі масажиста. Ну і куди без тераси, тим більше з таким неймовірним видом на гори і на наш заповідник. До речі, вже сходяться косулі на вечерю. Тут є персональна ваша джакузі, і там у нас є, ходімо, і тут у нас є персональна крижана бочка з травами. Уявіть, розкриті пори, розпарене тіло і зануритися сюди.
Я вам казала, що баня може бути персональна, де тільки ви, ваша кохана людина або ваші персональні друзі. Але я трохи злукавила. Не ви одні, а ще директор бані, наш найкрутіший в Буковелі банщик Ігор.
Доб- Доброго дня вам.
Добрий день, Ігор. Скажіть, будь ласка, що ви приготували, що ми сьогодні будемо робити?
Так, дивіться, у нас буде загальна пропарка всього тіла, де ми будемо використовувати два віника дубових, якими я вас буду парити, два віника березових, це які будуть у вас на голові. Будуть ці віники періодично смочувати в холодну воду, щоб в вашій голові було прохолодно. Так, е, і ще у нас буде один такий ось віничок, хвойний віничок. Так, так, саме такий, який буде у вас лежати під головою, щоб ви дихали цими ароматами цього неймовірного краєвиду, е, і цього запаху.
А, краса. Боже, це кайф. Супер. Знаєте, я говорила з багатьма клієнтками, щось у вас є якась процедура, якесь скрабування, на яке вони записуються за місяць до вас, щоб потрапити. Скажіть, що за процедура?
Так, так, є у нас така процедура. Дивіться, е, це медовий скраб такий, в який входить карпатський, ми беремо карпатський мед, туди ложимо гімалайську соль, рублену і звичайну сіль. Е, Що він робить? Мед допомагає розкритися вашим порам, а сіль, скрабу, сіль працює так, як антисептик і так, як е, скраб. Е, Знімає всі відшелушуючу шкіру, всі недоліки шкіри.
Круто. І я так розумію, після цієї всієї краси мені потрібно буде зануритися в цю льодяну купель з ось такими хвойними віниками, вірно?
Звісно. Звісно, так, вірно.
Я вже в передчутті, що ж, ходімо тестити?
Будь ласка.
Йдемо.
When I get low, my, my, my melody's changing now. Feel the whole world coming down on me. I really wanna say, but actually.
Неймовірно. Зараз я йду в льодяну купель. Як ви думаєте, от мені просто цікаво, як ви думаєте, скільки коштує дві години оренди оцього всього, що я вам зараз показала? Дві години коштують, увага, тисячу вісімсот гривень. Для Буковеля це подарунок. Це дуже дешево. Хто полюбляє лазні та розуміється на їх сервісі та якості, ви точно оціните. тисячу вісімсот гривень, дві години і вся ця локація повністю в вашому розпорядженні. Вам, певно, вже цікаво, що ми робимо далі і куди йдемо. Я пообіцяла і дала слово, що пройду всі ці етапи в рубриці «Що робити в Буковелі восени». Знаєте, куди ми йдемо далі? А далі ми йдемо за грибами.